Я не хочу свого чоловіка, а от чужих хочу. Дві відповіді. Перша більш light, а друга та, про що працюють психотерапевти, сексологи. З часом у людей втрачається сексуальне бажання. Я думаю, ви про це знаєте. Із-за емоційного напрягу, із-за конфліктів, із-за стресів і просто із-за того, що немає елементу новизни. І от саме інші люди або уява про секс з ними, про новий контакт, про більш вільний, про щось таке, що ви не могли сказати своєму партнеру. Ви там проявляєтесь, і у вас піднімається більше збудження, у вас піднімається більше асоціацій. Відповідно, працює мозок, вже готовий, давай пішли. А от другий варіант – це коли дівчина розуміє, що тільки через свою сексуальність вона розуміє, що вона цінна. Тільки через свою сексуальність вона розуміє, що вона може проявлятися. Тільки через свою сексуальність вона відчуває свою суперсилу там і контактує з іншими чоловіками. Вона сексуальністю проявляється, а вони дають у відповідь такий фідбек, такий міцний, там, де можна багато чого взяти і підтвердити: да, я класна, да, я цінна, да, я важлива. Якщо тільки це такий шлях, у дівчини іншого немає, а це єдиний шлях через сексуальність, то ваш чоловік заздалегідь програв, йому там не перемогти. Це дуже довга робота у терапевтичному процесі.